З початком повномасштабної війни Оксана Осядла разом із сім'єю розпочала виготовляти окопні свічки.
Син старший дав трохи парафіну, воску, бо він займається бджолами, і каже, давайте спробуємо. Ми спробували, збирали банки на мусорках, мили їх, як би сказати, обрізали це все, робили заготовки, попробували, кожна баночка як горить, скільки горить, ми це вже, звичайно, за 2 роки знаємо. В цьому році дякуємо людям, вони вже приносять на волонтерські центри чисті банки. Тобто ми вже не витрачаємо свій час на те, щоб їх підготувати.
За майже 2 роки пані Оксана виготовила понад 17 тисяч окопних свічок. За один вечір жінка робить щонайменше 400 заготовок.
От є баночки, до речі, чоловік нам обрізає великі банки, ми дуже вдячні через те, що це велика робота робиться. Ріжуться смужки під розмір банки з картона гафрованого і робиться навхрест.
При виготовленні жінка використовує навхресний метод. Свічки сімейства Осядли горять від 2,5 до 7 годин.
Це набагато швидше, як равликом в тому році ми робили, і хлопці кажуть, що вона не так коптить і набагато краще гріє.
Минулого року віск та парафін розтоплювали на мангалі. Цьогоріч же мають невеличкий імпровізований цех з пічкою. Останній змайстрував чоловік пані Оксани.
Ну, то есть круто. І я відро не піднімаю, воно розігрівається, і я зразу заливаю в баночки. Знову накидаю, то есть, ну, бо важко, ящики по 50 свічок, вони трошки важать, звичайно, і ти наперед себе їх носиш, грузиш машину, важко. То от завдяки йому я маю таку пічку. Надію, що я ще літом, може, якісь салати буду закривати тут.
Усю допомогу жінка пакує у патріотично розписані коробки. Також кладе дитячі малюнки, обереги та розпалювачі.
Взагалі, я знаю, що таке чекати чоловіка з війни. Це дуже важко і робиш для цього все. І так як ми це вже пережили, як би сказати, ну, там нема чужих, ні дітей, ні чоловіків, ні братів. Вони для нас всі рідні, і ми їх всі чекаємо додому. І до останнього, до самої перемоги. Я назад кроку не дам, ні я, ні моя сім'я. Ми будемо працювати до самої перемоги.
Олександра Семенюк, Володимир Щуренко. Новини міста.